Мені здається, багато хто з наших клієнтів відмічає, да, комунікацію нашу, що комунікація на високому.
Угу. Так, по факту, по факту. І, ну, дійсно, враховуючи той факт, що після останніх кастдевів, та, про комунікацію виділяли як один з пунктів, та, чому з нами працюють, бо це все максимально чітко, зрозуміло, клієнт не в пітьмі того, типу, що там взагалі відбувається.
Так, так.
Пі ем кожен раз інформують про те, чому так, що так, що ми запустили, що ми оновили, пояснюють там щоденний звіт, пояснюють тижневий звіт, виходять, проговорюють місячний звіт, та, для того, щоб розуміти, на якому ми етапі, що в нас ок, що не ок, що нам треба пропушити, що нам треба виправити, що треба докрутити. І це теж важливий е, момент по тому, що ми, ну, не кидаємо на призволяще, ми постійно в контексті, як, е, що і чому, та клієнти розуміють, е, чим ми займаємось, ми розуміємо, що клієнти, в принципі, розуміють,